У першому матчі нового сезону УПЛ рівненський «Верес» на рідному «Авангарді» приймав чинного чемпіона країни – київське «Динамо». На старті поєдинку червоно-чорні мали хороші моменти, щоб відзначитись забитим м'ячем. На шостій хвилині Сергій Стень вирізав передачу з правого флангу. Денис Ндукве зіграв на випередження, але м'яч пролетів повз ближню стійку. Невдовзі Віталій Бойко забігав у вільну зону і пробивав у падінні. Проте завдати точного удару не вдалося. «Динамо» одразу ж відповіло забитим м'ячем. Владислав Ванат з правого флангу прострілив на Шапаренка, а той проштовхнув м'яч у сітку з кількох метрів. Після бадьорого старту у виконанні обох команд надалі гра заспокоїлася. Свої моменти, щоб подвоїти перевагу, мали гості, однак і «Верес» намагався відповідати атаками. У підсумку мінімальна перемога киян з рахунком 1-0. У матчі дебютувало одразу 7 новачків «Вересу». У стартовому складі вийшли Валентин Горох, Костас Стамуліс, Віталій Бойко, Сергій Стень і Денис Ндукве. Згодом із лави запасних до них приєдналися Кай Ціпет і Алла Джіолі. Головний тренер рівнян Олег Шандрук зазначив, трансферна кампанія триває, команда шукає атакувального вінгера. У наступному турі рівняни на виїзді зіграють проти новачка УПЛ СК Полтави. Матч відбудеться на стадіоні у Кропивницькому у п'ятницю 8 серпня. Початок о 15:30. Діана Грицюк, випуск новин.